Тарутинська центральна лікарня знову отримала допомогу від благодійного фонду «Шляхетна справа». Ми постійно підтримуємо цей заклад, і кожен візит – це можливість покращити умови для пацієнтів. Головний лікар Сергій Білоіваненко подякував за регулярну допомогу, яка справді стає опорою у складний час. Цього разу ми передали глюкометри для контролю здоров'я, витратні матеріали та хірургічне обладнання, що допоможе операційному відділенню. Особливо важливою ця допомога стала для паліативного відділення, де пацієнти отримують постійну підтримку та догляд. Сергій Шутов, голова фонду, зазначив: наша підтримка медичних закладів – це внесок у захист життя українців. Ми дбаємо, щоб у лікарів було все необхідне для порятунку людей. Ця постійна допомога дозволяє лікарні не тільки продовжувати роботу, а й підвищувати якість медичних послуг для громади. Слава Україні!